5 червня виповнюється рівно 10 років, як міський голова Києва Віталій Кличко у далекому 2014 році склав присягу міського голови. Це були його перші вибори мера, вдруге кияни обрали його міським головою у 2020 році. Якби не війна і не воєнний стан, цього року знову переобрали міського голову столиці. Чи став би втретє Кличко мером, ми не знаємо, оскільки законодавство не встановлює обмеження на каденції міських голів і російська агресія досі триває. Відомо точно лише одне – 10 років Віталій Кличко – директор міста. І скільки триватиме ще його правління, невідомо.
А ті, хто не знають мене, директор міста. <laughs>
10 років – це як 10 раундів на рингу. Десь Віталій Кличко вийшов переможцем, десь навпаки. Саме про це наш випуск, про те, що об'єктивно вдалося і не вдалося київському міському голові.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Трішки передісторії. Вперше Віталій Кличко йшов на вибори у 2014-му з конкретною програмою. На другу каденцію, на відміну від своїх опонентів, у 2020 році на чергових виборах програми не представив. Обмежився публічними обіцянками. Що вдалося втілити за 10 років керування містом, а що так і залишилось лише обіцянками? Одна з передвиборчих обіцянок стосується ледь не найгіршої проблеми Києва – заторів. Саме тому у програмі мера у 2014-му в планах було покращити стан доріг та створити нову транспортну систему. Однак це було відкладено на 10-й рік керування. Він був збудований у 1963 році і з тих пір не знав капітального ремонту. Через це був визнаний аварійним ще у 20-му. В червні 23-го розпочали реконструкцію, а вже 30 вересня під час ремонтних робіт кілька свіжовстановлених прольотів Дегтярівського мосту впали. На щастя, без жертв, але строки ремонту знову розтягнулись. Напередодні ювілею Кличко відкрив повністю відремонтований Дегтярівський шляхопровід. Тепер ширина споруд збільшилась з 28 метрів до 37 метрів. Довжина основного проїзду становить 544 метри. Зберегли також трамвайну лінію. Ремонт Дегтярівського шляхопроводу обійшовся міському бюджету близько 1 мільярда гривень. На закупівлю будматеріалів завищили ціни. У березні цього року правоохоронці відкрили кримінальне провадження через можливе розкрадання коштів. Слідство й досі триває. Вердикт цьому раунду частково, але виконати обіцяне вдалося. Так, з затримкою 10 років, так, з корупцією і розкраданнями. Фінальну крапку поставить слідство.
У другому раунді в одному кутку рингу Віталій Кличко, в іншому – Шулявський міст. Так, саме той міст, що теж втомився. Це не іронія, а реальна цитата міського голови. Аварійним він визнаний не був, він втомився від часу. Саме так Віталій Кличко прокоментував обвал Шулявського мосту у 17-му, на третій рік першої каденції. Ця фраза стала вірусною з того часу, що точно робить Кличка переможцем серед мемів. У 19-му ухвалили рішення про реконструкцію мосту. Триває вона й досі. В березні цього року стало відомо, що реконструкція здорожчала, тепер обійдеться у 2,5 мільярди гривень замість 1 мільярда на початку. В тому ж році антимонопольний комітет визнав, що компанія ТОВ «Північноукраїнський будівельний альянс», яка є генеральним підрядником, перемогла на тендері у результаті змови. На початку лютого 2024 року Київська міська прокуратура подала позов до ТОВки з вимогою повернути 1,1 мільярда гривень, отриманих за виконані роботи. Реконструкція шляхопроводу досі не закінчилась, оскільки один зі з'їздів все ще не побудований. І це при тому, що у травні 23-го Кличко обіцяв, що до середини 24-го року реконструкцію Шулявського шляхопроводу повністю завершать. Однак не склалось, як гадалось. Тож, попри всі обіцянки, втілити в життя це не вдалося. Другий раунд не на користь Кличка. Ще одна передвиборча обіцянка Кличка – побудувати Подільсько-Воскресенський міст, один з найвідоміших довгобудів столиці. Роботи на якому ведуться вже понад 30 років і в які вкладені мільярди бюджетних коштів. Підрядників і компанії неодноразово звинувачували в розкраданні коштів та ухиленні від сплати податків, а обіцянки відкрити міст лунали щороку. Перед першим обранням на посаду мера він обіцяв не просто побудувати міст, а й пустити по ньому швидкісний трамвай, а згодом і метро. Як ми знаємо, не вдалося. До вересня 2014 року Кличко також обіцяв знайти фінансування для будівництва Подільського мосту, але теж не вийшло. Роботи відновили тільки з квітня 2017 року і велися вони за рахунок міського бюджету. У грудні 23-го рух Подільсько-Воскресенським мостом таки відкрили. Але є кілька але. Переправа працює не для всіх та ще й незаконно. Міст досі не здано в експлуатацію, що є грубим порушенням. Про це детальніше ми писали на нашому сайті. Посилання залишаємо в описі. Та й користуватися мостом зможуть далеко не всі. Доступ приватному транспорту заборонений. Пересуватися можуть лише аварійні, комунальні служби та спецтранспорт. За 10 років на будівництві мосту розкрадали мільйони, десятки мільйонів. Переповідати усі кримінальні провадження немає сенсу. Ви і так знаєте. Про це гуділа вся країна.
Незважаючи на всі перепони, Кличко все одно обіцяє повністю добудувати міст. 24 березня цього року у коментарі «Економічній правді» мер заявив, що влітку там вже буде запущений рух автомобільного транспорту, а потім розпочнуть ремонт мосту метро. Тож, якщо оцінювати по нинішній ситуації, то вважати обіцянку повністю виконаною точно не можна. Однак почекаємо до літа і побачимо, чи будуть втілені в життя вже нові заяви щодо Подільсько-Воскресенського мосту. І, закриваючи тему мостів, звісно, не можемо не згадати про скляний міст. 18 жовтня 2018 року мер Києва Віталій Кличко заявив про намір відкрити міст, що з'єднає Володимирську гірку з Аркою дружби народів наприкінці весни 2019 року. Роботи провели у надзвичайному темпі, вони тривали усього лише декілька місяців. Але 25 травня 2019 року на День Києва, як і обіцяв Віталій Кличко, пішохідно-велосипедний міст через Володимирський узвіз відкрили. Подивитися на цікаву споруду з бетону та скла прийшли тисячі людей. Нині пішохідний міст – один з найпопулярніших туристичних об'єктів. Проте зовсім нещодавно райдужну картину навколо, здавалось би, дійсно вдалого проєкту зіпсувала новина про аварійність Поштової площі, оскільки, ймовірно, що саме міст Кличка став причиною підтоплення Поштової. Через будівництво мосту порушилась система ґрунтових вод, через що нині Поштова площа буквально плаває, і ризик її руйнації зростає день від дня.
Якщо не зробити цей дренаж, то обов'язково буде підмочення ґрунтів, обов'язково буде аварія на метро. І це було в 2015 році. В 2019 році перестали взагалі відкачувати воду. І ви розумієте, що за цей час там різниця між цим котлованом та станцією метро там 9-15 метрів. Там вже все замочено, там дуже аварійна ситуація.
Більше про це розповідали в одному з попередніх випусків, посилання ось тут в описі. Проте сам міст вистояв попри удар російської ракети 10 жовтня 22-го за кілька метрів. І це точно перемога. Пішохідно-велосипедний міст – частина велоінфраструктури Києва, яку також обіцяв перед виборами розвивати Кличко. Так, один з пунктів його програми у 2015 році – прокладання нових веломаршрутів у столиці та будівництво велосипедних доріжок. І тут міський голова не збрехав. За каденції Кличка в столиці активно розбудовувалася мережа велодоріжок та велосмуг. У 2015 році був відкритий веломаршрут Троєщина, Європейська площа. У 2017 році під час реконструкції велосипедні доріжки з'явилися у парку Кіото на вулиці Ентузіастів уздовж Русанівського каналу на інших районах. Окрім цього, Кличку вдалося також зберегти київський велотрек. Він був побудований ще у 1913-му та вважається одним з найстаріших у Європі. У 2000-х роках землю під ним віддали під забудову. Сам велотрек почали руйнувати.
Урешті впритул до нього звели багатоповерховий ЖК, але за Кличка велотрек відновили за міський кошт і відкрили у 2017 році. Цей раунд за Віталієм Кличком. Ще одна передвиборча обіцянка – створення єдиної пішохідної зони Андріївський узвіз, Контрактова площа, вулиця Сагайдачного. За правління Кличка у Києві відкрили декілька пішохідних зон, зокрема й на набережній Дніпра біля Поштової площі, а також на найбільшій площі Подолу, Контрактовій та на вулиці Сагайдачного. Відтоді Поділ – одна з найулюбленіших зон для прогулянок киян та гостей міста. Пішохідну зону на Бесарабській площі створили восени 2021 року. Для цього робили експерименти і моделювали перекриття проїзду, які показували позитивний результат. Та вже згодом картина знов стала не такою яскравою і сяячою, як здавалось на перший погляд. Окрім заяв про аварійність Поштової, є і низка інших нюансів. Наприклад, як непрацюючий фонтан. Він не працює вже п'ятий рік. Його забили дошками, щоб менше руйнувався. Дерева в діжках, як і прикрашали зону навколо, створювали затишок і тінь, щезли швидше за сам водограй. Лави так само зникли, є й проблеми з доступністю. Заїхати на колісному кріслі чи звести візок із дитиною на встановлені там пандуси майже неможливо. У 23-му році на пішохідній зоні ще й облаштували паркомісця, які не було закладено початковим планом. Якщо вам подобається гуляти під палючим сонцем серед припаркованих авто, то гайда на набережну на Поштовій. Якщо ж повертатись до питання виконаних обіцянок, то загалом, що сказано, то зроблено. Про те, як це зроблено, питання відкрите. Нові парки і сквери. У своєму звітному відео до десятиріччя правління Кличко заявив, що з 2014 року він з командою оновили та створили у столиці загалом 570 парків і скверів. І дійсно, зелених зон у столиці в рази побільшало. Один з найкрасивіших прикладів – парк Наталка, який вже став частиною рекреаційної зони на Оболоні. Загальна площа близько 25 гектарів, але реконструкцію насправді почали ще до обрання Кличка мером у 13-му році. Однак першу і другу черги об'єкту відкрив саме Кличко у 17-му та 18-х роках. Цю обіцянку міського голови можна по праву назвати виконаною повноцінно. Парк справді є, але от те, що під ним, потребує уваги саме міського голови.
Дуже чудово, що ми побудували парки. Але хай вони засунуть собі в жопу ці парки, даруйте за мій сленг, ці парки, коли до цього парка не буде чим доїхати, тому що будуть зруйновані мости. І ми зараз повернемось в кам'яний світ, тому що у нас буде окремо Позняки село і на лівому березі, і окремо буде у нас там, не знаю, там село Лівобережне. І окремо, тому що з мостами і з інфраструктурою щось повинні ми робити.
Ми вже згадували у цьому випуску метро на Троєщину, яке вже давно стало <laughs> мемом. Та є ще одна обіцянка Кличка щодо підземки метро на Виноградар. Кличко планував почати будувати його наприкінці 17-го року. Якби так відбулось, то наприкінці 20-го місто отримало б дві нові станції – Мостицьку і Проспект Правди. Вартість будівництва тоді оцінювали в понад 11 мільярдів гривень, а тривати воно мало близько 9 років. Та нині вже 2024, а замість бодай чогось схожого на нові станції, кияни можуть побачити лише закинуті будівельні майданчики і аварійні станції синьої гілки. У січні 18-го місто оголосило тендер на дві станції в бік Виноградаря звести, які хотіли протягом 3 років, але зрештою конкурс скасували. Тендер перезапустили і на ньому переміг Київметробуд. На сесії Київради мер міста оголосив про початок будівництва, та щось пішло не так. Удар нижче пояса. У січні 20-го повідомили, що будівництво метро на Виноградар катастрофічно відстає від графіка і затримується щонайменше на рік, нібито через ковід. Де метро, а де ковід? Далі ще гірше. Суд арештував рахунки Київметробуду через розтрату коштів на будівництво метро на Виноградар. Нині вже літо 2024 року, ні метро, ні грошей, навіть немає обіцянок. Тут не те, що провал, це нокаут Віталія Кличка. Однак іншу програмну обіцянку втілити вдалося – забезпечити прозорість міського бюджету. У червні 15-го Кличко представив електронний бюджет Києва та повідомив, що Київ став першим розумним містом в Україні. Проєкт відкритого бюджету був першим етапом реалізації в столиці системи Smart City. Ініціатива Київ Smart City була покликана перетворити Київ на інноваційне, цифрове та прогресивне місто, зокрема завдяки впровадженню сучасних інформаційно-комунікаційних сервісів, розробці нових стандартів енергоефективності та появі відкритої моделі відносин між громадою та місцевою владою. Робота ініціативи базується на принципах відкритих даних, розумного використання цифрових послуг та прозорого управління. У 2021 році додаток Smart City замінили на Київ цифровий. Він поєднав концепцію Київ Smart City та головні міські електронні сервіси. Функціонал поступово розширяють. Зараз там можна поповнити транспортну карту чи купити разові квитки, подивитися маршрут і графік руху транспорту, стежити за своїм автобусом чи тролейбусом за GPS, оплатити паркування чи комунальні послуги, підписати петицію, отримати сповіщення про повітряну тривогу, перевірити якість повітря. І хоч не всі функції працюють ідеально, бо користувачі соцмереж регулярно скаржаться на збої, все одно обіцянку можна вважати виконаною.
Наприкінці викликом для Кличка, як і для всіх в Україні, стала повномасштабна війна. Кличко залишився у столиці, як і багато інших посадовців, міністрів, як і вище військово-політичне керівництво. Чого не скажеш про команду Кличка: заступник, очільники комунальних підприємств. Не масово, але покинули Україну. Не зникли і кримінальні провадження, розкрадання. За ці роки навіть під час війни Віталію Кличку вдається балансувати між виконаними і невиконаними обіцянками, навіть попри те, що деякі пункти програми ще першої каденції не виконав навіть зараз, через 10 років. Незважаючи на ряд провалів, скандалів, його обрали вдруге, у 20-му. Було хороше, було погане, чи вийде з цього рингу Кличку титулованим бійцем, чи втратить всі пояси політичного рейтингу, покаже час і ви, виборці кияни. Тим часом ми надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитом суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.